Є хазяї, є така частина традиції української, і вона дуже потужна. От, і її можна побачити і в собі, і в місті, і в селі. І якщо на неї почати дивитися, то її можна роздивитися, її можна потрошечку збирати, плекати, і ці зернятка виховувати. І чим більше буде такого концентрації уваги і такого броніння хазяйського в народі і серед людей, тим більше ці люди, тому що, розумієте, держава і, ну, навіть давайте так, якщо зараз це не держава, а просто країна з населенням, то навіть будь-які структури, чи це корпорація, навіть міжнародна корпорація, чи це якийсь клан, чи це великий бізнес, чи це державна структура, вона складається з людей. І чим більше буде людей з бронінням хазяїна всередині, тим краще буде жити, тим краще буде цю відповідальність поділяти, тим краще система буде врівноважена, збалансована і потужна. Тому мені здається, що треба виховати просто нові покоління з розумінням цінностей, з розумінням сенсів, з розумінням і вмінням змінювати стани. І коли ці люди вже нові з правильними цінностями і з правильним баченням, і з правильними навичками долучатися і до душі, і до глибинних станів, і якимось чином їх спрямовувати в свою діяльність зовнішню, коли вони війдуть в ці системи, то системи зміняться. Тобто зміниться, ну, то точно системи будуть змінюватись, і це буде такий рух із знизу, тому що просто з голови поміняти якусь людину, поставити, я думаю, що це теж було б дуже добре, але я не знаю, мені здається, що це має весь народ вирости до такого. А народ дуже пошкоджений, кажу, тому що історичний слой, коли ми дивимося, то бути хазяїном небезпечно, страшно, і це прям так, такий прям виклик вибудовувати хазяїна в собі і в інших людях зараз.